From A to Q A, we can learn together. From A to Q A, we make it better.
Тож, розглянемо одну з задач — це генерація коду. Е, Процес програмування взагалі можна розділити на два, <laughs> скажімо так, е, компоненти. Це е, створення нового коду або модифікація існуючого коду. Е, Модифікація існуючого коду, вона може включати е, виправлення багів, рефакторинг е, для покращення якості, е, по- покращення там, не знаю, підтримуваності, читабельності. І перед тим, як приступати до процесу кодування, е, нам необхідно дослідити завдання, е, розбити його на невеликі такі от керовані частини. І це дуже важливо, щоб ви відчували контроль над процесом, щоб е, результат, результат цього е, труда відповідав е, тим параметрам, які вам треба. Е, Які є найкращі практики? Ну, м, почніть з малого, да? Тобто почніть з розбивки вашого запиту на е, менші е, підзадачі, менші керовані такі от частини, і щоб штучний інтелект був зосереджений на детальних відповідей маленьких підзадач. Друге, це визначте е, чітку проблему. Тобто переконайтеся, що ваша проблема або завдання чітко сформульовані в промпті, і це дозволить е, штучному інтелекту краще розуміти ваші потреби. А вам треба бути конкретними. Тобто вам треба надавати такий от чіткий, точний контекст, обмеження, переваги, е, вимоги у своїх запитах, щоб направляти штучний інтелект до рішення, яке потрібно вам. Тобто ви провідник. Не штучний інтелект є провідником до вас, а ви все ж таки, як людина, є е, провідником до штучного інтелекту, щоб він робив якісь дії е, замість вас. Е, ітеративний підхід. Е, вам треба проводити інколи декілька раундів таких от розмов, дискусій з штучним інтелектом для доуточнення, переробки е- і керування розробкою комплексного якогось рішення. Е, Collaborate. Е, Якщо ви працюєте в команді і залучаєте інших розробників до діалогу з е, штучного інтелекту, це може допомогти йому, щоб отримати різні точки зору. Ну, йому, вам, як команді. Е, Різні точки зору доволі корисні при розробці комплексних рішень. Е, Alternative approaches. Е, Ви можете попросити штучний інтелект надати різні рішення, е, щоб дослідити різні варіанти і, можливо, якісь потен... якісь варіанти потенційно будуть ефективнішими. Code examples. Ви можете просити штучний інтелект надати конкретні приклади коду, щоб, знову ж таки, краще розуміти рішення. Можете додавати Задавати додаткові е, запитання, е, надаючи додаткову інформацію, додаткові уточнення щодо проблематики, щодо потенційних рішень, е, щоб знову ж таки розуміти краще повне рішення, як його буде треба робити. Step-by-step guidance. Ви можете запросити у штучного інтелекту покроковий план, щоб краще зрозуміти кроки для того, щоб вирішити ваше це завдання. Це вам буквально дасть покроковий план до його імплементації. Ви можете це зробити навіть без прикладів коду, а спочатку, щоб він словами це вам описав діями, а потім вже деталізувати конкретні рішення. Ну і пояснення, да, що ви можете е, штучний інтелект запропонувати е, пояснити рішення, щоб знову ж таки краще розуміти вам, що саме треба виконати в, на певному етапі. Перевірка результатів. Як я вже неодноразово казав, що вам треба завжди перевіряти, що генерує штучний інтелект. Тобто ви можете використовувати його пропозиції як основу, але використовуйте свої знання для коректування тих пропозицій, що надає штучний інтелект. Тобто вам треба постійне рев'ю цього коду, постійна валідація, уточнення, можливо, цього коду, щоб знову ж таки дотриматись найкращих практик з кодування, з безпеки і з вимог вашого проекту та стилів кодування на вашому проєкті. Також не забувайте тестувати результати. Завжди тестуйте код, який генерує штучний інтелект. Не забувайте про edge кейси, про дизайн цих тест-кейсів для тестування цього коду, тому що це ключовий також фактор при апруві коду, який згенерував штучний інтелект.